Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла без сигналів повітряної тривоги. Розпочалися вихідні, тож будьте свідомими та не наражайте на небезпеку себе та своїх близьких. Ми ж продовжуємо вас охороняти двадцять чотири на сім. За добу патрульні поліцейські опрацювали вісімсот дев'яносто сім викликів, перевірили п'ятдесят вісім підозрілих осіб. До відділків поліції доставили дванадцять порушників комендантської години та виявили сім нетверезих водіїв. Під час війни гучні звуки викликають у більшості людей тривожність. Як приклад, цієї ночі патрульні поліцейські виїжджали на чотири виклики, пов'язані з порушенням тиші. У одному випадку це була гучна музика, яка заважала відпочивати сусідам, у трьох сварки. Тож хочемо нагадати, з двадцять другої години до восьмої години ранку забороняється гучно співати, кричати та гучно слухати музику. А також в цей час забороняється проводити ремонтні роботи, які створюють шум. Наполегливо просимо прислуховуватись до наших порад та до сигналів повітряної тривоги. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, вчора вдень велопатрульні затримали чоловіка, який фотографував об'єкти інфраструктури. Під час огляду його мобільного телефону було знайдено багато фотографій місць прильотів, державних установ, кораблів, а також були переводи коштів від абонентів країни-агресора. Чоловіка затримали та передали у відповідні служби. Також вчора на одному із блокпостів зупинили чоловіка. Під час огляду його речей було знайдено медалі ес ер ес ер, а також російські кошти. З метою перевірки чоловіка доставили до відділку поліції. Липень нам дарує сонячні яскраві дні, але воєнний стан диктує свої правила та обмеження. Дотримуйтесь комендантської години, не ходіть на море, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе, піклуйтесь про своїх рідних. Безпечних вам вихідних. Все буде Україна!